Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні починаю офіційно знайомити вас зі своїми поповненнями нового сезону 2023. Саме завдяки нашим захисникам, нашим воїнам, нашим мужнім і відданим силам екстрених служб, медичного порятунку, всім енергетикам, тобто всім-всім-всім, хто докладається і на межі своїх зусиль, і під ризиком, так, ризикуючи своїм власним життям, забезпечив нам якби успішну зимівлю, так, те, що ми пережили цю зиму, як би нас не лякав окупант і терористи. І прийшла весна, і так, дякую чергове, що я можу саджати і прикрашати як свої квітники, так і свою країну. І хочу поділитися з вами, що ж у мене приїхало і чим я починаю сезон. Зразу я перепрошую, що в мене буде від трьох господарств в одному відео. Ну, все-таки час є час, і не хочу і вас напрягати, дивитися три відео окремо. Можливо, колись я дозніму і ще буду, звісно, що купляти. А зараз в мене, перепрошую, що від трьох господарств в мене буде в одному відео. Деякі з вам уже відомі, в мене є відео, наприклад, Green Jardin, пані Тетяна Онипенко в Фейсбуці. От є в мене такі троянди. До речі, чи вірите ви в збіг обставин, якусь таку синергію? <laughs> Бо в мене таке, от якось останнім часом дуже часто, коли я почала вести канал там, чи енциклопедію, в мене якісь такі дійсно збіги от є от, навіть по от Les Potes de Bedros, та? Перепрошую, французькою я взагалі не володію, тому як прочитала, так прочитала. От покажу вам назву не перевернуту. І тим часом розкажу, та, от є в мене навіть підписники, чи навіть спілкувалися ми в групі «Троянди в Україні», пані Ірина, і от вона згадувала цю троянду від неї, наскільки я пам'ятаю, почула, що це дуже гарний варіант, і я побачила в пані Тані, о, думаю, все, треба мені її придбати точно-приточно. От, мабуть, гарна, мені так, як на мій смак, мені дуже вона подобається, ще й має прекрасні характеристики. От, саджанець, коренева прекрасно розгалуджена. І ще одна краса, ще один дуже такий збіг, Florian Massad. В інстаграмі я побачила теж в одної квітникарки і трояндарки. Теж вона виставила дуже гарну троянду, вона була без імени, але потім її успішно ідентифікували і виявили, що це Florian Massad. І от я собі теж захотіла, почитала, подивилась, вона не дуже поширена поки що в нас, але така цікава, дещо схожа мені на Акрополіс, дещо схожа, ну, на Вувузелу хай ні, але на Акрополіс дещо схожа, чим тим, що вона міняє колір, тобто він може бути як фіолетовим, таким бусково-фіолетовим, так і потім рожевуватим, коралово-рожевуватим. Ну, цікава, цікавинка така, дійсно цікавинка. І от пані Тані було дуже гарно збіглося. Теж коренева прекрасна, пагони, є бруньки молоді. От, прошу, отак коробку запаковано, досить компактно, в поштомат влізло чудово, обгорнуто плівкою чорною, і от є тирса, Не мокра, волога, досить гарно зволожена і ще в плівці, тобто все прекрасно приїхало, нічого не пов'яло. Ще одне придбання Дансад, Світлана, пані Світлана Деряжна, чи Деряжна, ну, перепрошую, якщо не туди наголос. От теж коробка упакована дуже теж гарно, компактно, коробка не широка. Це мене на відділення, так, на відділення я замовляла. От саджанці, вони були всі зв'язані, я вже порозрізала. Це все, тобто, зв'язана була коренева, скручена для того, щоб було компактніше пакування, бо все ж таки не тільки за вагу ми платимо, а й за об'єм, тому об'єм також грає роль, бо вага саджанців невелика, переважно, особливо з оголеною кореневою системою, а от об'ємна вага може бути ого-го, тому вони намагаються з кореневу систему скрутити якомога компактніше, бо пагони ви не скрутите, а кореневу можна. І якби це їй не шкодить, ну ось може щось надламалося, тут можна обрізати, не страшно, так, це бажано обрізати, так не лишати, але загалом тут потужний дуже корінь, тому все воно гарно прийметься, все буде добре. Теж тирса дрібної фракції, гарно зволожена, все вкутано в плівку, от зв'язані пагони, тобто дуже компактно запаковано. Взяла я красуню Léa Mège, прекрасна. Я, як побачила, зразу захотіла. Зразу захотіла, і я хочу посадити її біля Іліос флорибунди, та що темно-бурячкова, темно-малиново-бурячкова, темно-фіолетова. Я думаю, це буде дві просто неймовірні красуні. Поруч, що та, що та запашна, гарний колір. От саджанці теж, бачите, прекрасної якості, ну, розгалужені, пагонів багато, загар тут можна бачити, це є засмага, перепрошую, засмага пагонів, це не справжня борошниста роса, це засмага, тому що абсолютно однорідно лягає оця от бурий колір. Ну, єдине, так, я взяла тут 5 саджанців і Léa Mège, бо тому що там обмеження. Я не люблю купляти там, де обмеження, але зразу скажіть мені, ви будете праві, не любиш, не купляй. Твої справи, тебе ніхто в шию не гонить. Все правильно. Тому я й купила 5 Léa Mège і матимуть всі мої, або майже всі мої сусідки чи знайомі Léa Mège. Так. Хоча я думаю, якби я їх посадила 5, то це було б неймовірно ефектно. Єдине, що треба за тим всім доглядати, тому саджу одну або тільки дві. Решту пристрою в гарні і чудові, і руки, дбайливі руки. Ще одна прекрасність – сад нового світанку. Пані Вікторія Кононенко. Вона виставляє в себе на сторінці багато краси, і вона виставляє, звісно, в групі Трояндовий сад також цю всю красу. І от виставила вона в неї. В неї досить можна знайти всілякі такі цікавинки, оригінальні, такі, які є там в одному екземплярі, або, ну, неправильно, не в одному екземплярі, а в Ну, в одному її каталозі, так, тобто ще ніде не представлені. Досить такі оригінальні, унікальні речі, колекційні, можливо, назвати правильно, ну, не речі, а троянди, так, сорти. От, і я не планувала, скажу чесно, але в мене таке є. Особливо оцю красуню, мені не цікаво, які в неї характеристики, що вона, до чого вона, але назва така, що я її купила, бо тому що назва. Кримська червона. Наскільки я пригадую, це щось з ефірно-олійних. І так, я її купила, бо тому що назва, я її хотіла давніше, я її пробувала полювати, і пані Вікторії тільки я побачила, я її зразу схопила. Кримська червона. Дуже має бути гарна, прекрасна красуня. І ще одна, вирішила взяти до пари, нехай буде. Irma, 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 Irma. Якщо я не помиляюсь, це шведська. Шведська чи сербська. Вибачте, я напишу, може дам посилання. Мені здається, що я навіть описала і трояндаря, якщо ні, то я додам і дам посилання. От, Irma, чим вона мене привабила, що вона має бути зимостійка, безпроблемна, ну, так, як і хочеться, щоб була безпроблемна, зимостійка, і ще й гарно, і щедро квітла, і квітка в неї, до речі, дуже теж цікава. Я теж такі полюбляю. От, прошу, коренева прекрасна, чудова, в усі сторони, дуже гарна, щедра. От такі мої придбання. Буду вдячна вам. До речі, ще перепрошую, <laughs> не сказала, як приїхала. Приїхала, от є такий мішечок. В мішечку є абсолютно вологий, прекрасний ґрунт. Ґрунт багатий, це не такий якийсь пугнув, такий. Я знаю, до речі, що <clears throat> є такі господарства, які спеціально купляють цілий, наприклад, машину, цілий КАМАЗ ґрунту, суто для того, щоб пакувати, ну, трояндочки, щоб вони гарно доїжджали, особливо зараз в умовах таких, що не знати, тривоги, не раз прийдеш на відділення, не працює, бо з повітряними тривогами закривається відділення, тому вони дбають про нас. Комусь це не підходить, бо це додаткова вага, комусь це навпаки підходить. Ну, всім не догодиш, але ну, хочу сказати, що так, мусимо розуміти, що про нас, ну, пакуючи так, даючи в ґрунт, ґрунтосуміш, про нас продавці троянд все ж таки турбуються, щоб ми отримали рослину в гарному стані, зволоженому, а не пересохлому. От, відповідно, цей мішочок був зав'язаний, тут теж були зв'язані пагони. І так, це все було запаковано в коробку, теж дуже компактно, в поштомат прекрасно все влізло, тому турбота якби про клієнта. От, дякую вам, нащебетала вам. Діліться своїми, почали вже сезон, я думаю, що почали, що саме саджаєте. Нарешті сьогодні тепло. З понеділка знову передають 5 ночей мінусів, але десь мінус 1, мінус 4 максимум. Побачимо, я буду вже саджати точно. Сьогодні, кажу, просто чудова погода, без вітру майже. Нарешті я вилізла з підвалу, бо я знімаю деякі відео в підвалі, бо просто неймовірний вітер дуже шумить. От, буду вдячна вам за коментарі. До наступних відео. Всім па-па!